Минулого тижня у соцмережах активно обговорювали історію собаки, який зник у Чорному лісі, а через три доби повернувся додому самостійно. Собака Арнольд вже п'ять років живе у родині Ростислава, тому став справжнім членом сім'ї. Близько тижня тому голова сімейства традиційно вирушив на так зване тихе полювання. Арнольда у цей ліс господар взяв вперше.
Коли він відчув дичину, то ніякі команди він вже не виконує, він біжить за цією дичиною. Так і сталося. Він побіг, але це відбулося в самій глибині Чорного лісу. До най-, до найближчого села там було як мінімум кілометрів п'ять. Через три доби виявилося, що він прийшов додому сам. Яким чином це зробила собака, яка не має навігатора, яка ніколи не була в цих місцях, відповідно, вона не могла по запаху вернутися, я не знаю. Це, звичайно, а, ну, досить технічно, як це відбулося, мені не зрозуміло. Але собаки мають таку властивість.
Переймалася за домашнього улюбленця цілою родиною. Зокрема, донька Ростислава Уляна, каже, дізнавшись, що Арнольд зник, проплакала весь день.
Тато, чому ти мені не сказав зразу? Все, ми їдемо його шукати, їдемо шукати. А тато каже, ну я вже все зробив, що міг, просто ну, треба зважати на чудо. І просто чекати чуда такого сірого. Звичайно, що він слухає тільки тата. Але коли вже на нього так чуть-чуть підвищити голос, чуть-чуть крикнути, так само і слухає. І виконує команди, навіть ну, мене так само слухається, але тільки за якийсь смаколик.
Триденна мандрівка, за словами власника, закінчилася для Арнольда кількома сотнями кліщів та хворобою піроплазмоз. Для тих, хто вболівав за долю хвостатого шибеника, повідомляємо, він уже здоровий. Вікторія Ковцун, Андрій Шостакевич, Дмитро Самарський, Т Р К «Карпати».